Переселенка з Бахмута Лариса Іванівна 3 дні поспіль не виходила на двір. Причина, говорить жінка, слизькі тротуари.
У меня и так ноги поломаны, а вы.
У мене і так ноги поломані. Я виходити боюся. Я дивуюся, що навіть тут не посипають. Ось я там, на Майдані живу, там неможливо вийти у двір. Далі вже посипано, ось, по Соборності. А там ОСББ будинок. Я там ніколи двірників не бачила. І тут, і пісок поруч лежить. І думаю, чому не посипають? Не знаю.
И думаю, почему не посыпают, не знаю.
Сніг, що випав минулого тижня, розтанув не увесь і перетворився на суцільну ковзанку. Тож тротуари пристосованими для ходіння назвати важко, діляться враженнями перехожі. Не покращилася ситуація навіть з таненням льоду, товстий шар криги вкрила вода.
Я скажу хе-хе. Різниця між двома хе. Или хорошо хренове, чи хреново хороше. <laughs> На букву Х. Корова на льду вигляділа б впевніше, ніж ми. І я, і мої подруги, і мій чоловік, і всі. Ужасно.
Жахливо, ніхто не сипає і не чистить. От усюди, куди не йдеш, будь-яка вулиця. Парк, слава Богу, тут прочищено, а в дворах це взагалі неможливо. Я з Харкова, і Харків чистить краще.
И Харьков чистят лучше.
Кількість звернень до міського травмпункту зросла, починаючи з минулої п'ятниці, кажуть медики.
З п'ятниці, коли почалася ожеледиця, в п'ятницю було прийнято 89 людей, в суботу десь 87 і в неділю також десь така цифра була. За останню добу звернулося 71 людина, з них пов'язаних з ожеледицею 44 хворих. Переважно травми пошкодження зв'язок, переломи, забої, вивихи, рани.
Травмпункт працює цілодобово та надає допомогу постраждалим безкоштовно. Перед проведенням болісних маніпуляцій анестезія обов'язкова, говорять медики.
Всім лікарня забезпечена перев'язувальними матеріалами, гіпсовими матеріалами і при необхідності виконуються негайно оперативні лікування, які потребують пацієнти.
Щоб не стати жертвою слизького тротуару, лікарі вкотре нагадують про необхідність постійно дивитися під ноги та за можливості оминати вкриті кригою ділянки.